Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Прийшов, тільки но подивившись Ліверпуль, Манчестер Сіті, відповідно, в гарному настрої з роботягами на стрім одразу просто хвилина в хвилину, а тут нас бац і чергова порція шаленого контенту. Перший у F C двадцять п'ять, пік на героя, так базово, але там є Давід Жіноля, там є Яя Туре, там є Ді Наталі і купа цікавих карток. Також у нас залишилися всілякі там габела паки, вісімдесят два ікс чотирнадцять, можливо, ікони, тому ми просто на чилі говоримо про футбол і крутимо всілякі С Б Ч, бо це чорна п'ятниця. Так просто заведено у F C. А отже, вашій увазі сьогодні нарізочка зі стріма. Сподіваюся, вам сподобається і ви оціните лайком та коментарем. Якщо ви новенькі на каналі, підписатись не забудьте і приходьте на Twitch. Нас тут дуже весело. Ми можемо і про футбол поговорити, і потрейдити, і покрутити, а може, інколи навіть і пограти. Давай, друже, перший в нас, пане е, Гузенко, постійний наш глядач, підписник і постачальник контента. До речі, прикольно ці піки відкривати, по одному можна, з героями, з іконами це буде класно. Але перша карта — це стіна. Це що взагалі таке за герой? <laughs> Я, я її перший раз бачу, таку карту. Капдевіля, окей, Капдевіля — це good player, до речі. Він підходить під нову еволюцію, але це good player. І Джо Кол. Джо Кол фігня, він в тебе є. Слухай, Капдевіля непогано. Яка ціна С Б Ч? Я забув сказати ціну С Б Ч. Давайте прямо тут скажу в нарізочці сто сімнадцять тисяч монет. Добре, слухайте, це непогана крутілочка. Капдевіла, та напевно більш-менш. Друзі, друга спроба. Тепер я відкриваю. Починаю з серединки. А це гарний початок. Мені подобається. Спроба номер два. Бролін було б теж більш-менш, до речі. У, я беру Вайрета, да? Ван де Вен занадто травматичний. Пік-пак. Та ні, ну тут, да, тут, тут Енхе, тут Оверет. Оверет. Слухай, вітаю, це прям гарна карта, взагалі без питань. Він ще й під Ево там підходить. А, так, друзі, в нас ікона, нічого собі. Пане Олегович зібрав ікону. Вчора непогано з них сипало. О, Тарік в вечірку кинув. Привіт, Тарік. Пане Буданов, нічого собі. Але в нас тут стрім. В мене немає керування, друже. Пане Олегович, відкривай. Всі свої зібралися в недільний вечір. Як ваші справи? Що крутите? Та крутимо все, що є, пане Буданов. Все, що крутиться, дивись. Зараз от крутимо ікону. Єбать, що?
Який R дев'ять? Ти що, Олег, ти де, Олегович? Єбать. Краще Відік Карвані, чим Креспо в іконі. А, ні, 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 Кам'янець так. Абсолютно насрать. Немає в тебе душі та серця. Але весь Київ хоче. Київ пише всі, що хочуть зібрати. Парк Джісун тим часом в нас. Е, в нього позиція погана. Він би був гарний більш-менш, якби не позиція. Це стіна, друже, мені шкода. А Мічкур, друже, ми в тебе, давай, твій герой. Футре. Це, напевно, непогано для поточного етапу гри. Міліто стіна. І спроба номер три. О, Майкон, let's go! Це вже дуже гарно. Слухайте, а пік ніби непоганий. Дякую за follow. Ох, нічого собі, оператор. Це зараз, да? Ого. Тут дивись, хто тобі потрібен. Якщо потрібен захисник, я брав Майкона, бо він більш метовий. Всі мене були, вибачаю всім, тоді прийду. Да, я, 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 мені здалося, що не було. Просто жесть. Цікаво, як людям з Гулітом в складі падає. Дон стоматолог. Оце ти людям, поняв, зуби накалавродив. <laughs> Так що Гуліта тобі набайтили. Футри це, до речі, непоганий старт. Клаудіо Маркізіо, ого. Гарний пік. Вже гарний пік, незважаючи на карту. І Гаррі К'юел. Я думаю, тут Маркізіо, очевидний вибір. Героя не буде, два ікс по п'ятдесят п'ять піки і пак. Окей, Боня, відкриємо. Піки п'ятдесят п'ять відкриваємо, да. О, в нас два герої. Пане Сіма, дякую величезне. Еф сі Повага контент, два герої. Бажаємо вам успіхів. Думаєш. Руй Кошта, фігня. Спроба номер два. Клін Демпсі, ще гірше. Отут, отут діла не буде, чат. Коли такий початок, мені здається, діла не буде. <laughs> Він же сам безнадійно йде цей останній пік відкривати. Ховард це ще більш-менш, до речі, це воротар хоча б.
В Діскорді можна, да, звісно. В Діскорді теж є. У вас є гайд, друзі. В закріпленому повідомленні. Я кажу, всі, хто новенький, хто ще не був, хто хоче кинути SharePlay, то закидайте. Спроба номер два. Спробуй ще. Та ні, якщо жіно, то було б сильно. Якщо жіноля зловимо, то тоді точно off-stream. Бо краще ми вже нічого не побачимо. Ага, ясно. Тебе заскамили по повній. Вже можеш навіть останніх двох. О, окей. Вже мо... А, так в нього він є. Да, тебе заскамили ще більше, ніж я уявляв собі. Але Капдевіля, ладно. Добре, що я не договорив до кінця. Друже, це насправді так собі. Гову було б непогано, але він в тебе є. Голову Гову було б гарно. Він ще й під еволюцію підходить, але він, на жаль, в тебе є. Тому Капдевіля і Ховард — це стіна. Добре, скинь мені його нікнейм, я йому напишу в особисті, я вибачусь. Жесть просто. Так, друзі. Наступний пік. Полетіли. Руй Кошта, це погано виглядає. Ледлі Кінг. Опа, а це вже гарно з урахуванням нової еволюції. І Кеслер. Я брав Кінга, і Кінг одна з карток, на які потенційно сто ка можна витратити, бо там буде вісімдесят четвертий pace, єнот і захист з нього і так непоганий, і фізика апнеться. Але обери сам, будь ласка. Коли передаєш привіт дружині, нікого не за... Ні, ну слухай, ну треба ж, треба ж так привіт передати, щоб запам'яталося, а не, а не просто «Привіт, Єлізавета, привіт, ми тут дебіли, хо-хо-хо, сидимо, хо-хо-хо». Go King, давай. На, нам, нам всім по тридцять плюс років, і ми відкриваємо піки. Хо-хо-хо. І, і слюні течуть, да, з обличчя просто. Окей, вісімдесят два ікс чотирнадцять, let's go, останній. І знов? Це ікона! Це ікона Thunderstruck? Ікона, нападник Англія, хто це? Там є мусор? Це Сміт дівчинка, да? А, блін, а чого я не радію? Да. А чого я не радію? Я не знаю, чого я не радію, не знаю, немає емоцій. Добре, я, я ухожу в бан на хвилину, базару немає. Засікаємо. Був, був базар, все чесно. Зараз, де там таймер? Е, зараз з приводу Д С І відповім. Давайте поглянемо на контент від Big Dead U A. В нас є міністр е, ОПА. Міністр захисту Virgil Van Dijk і є міністр сабскрайбів на каналі Дмитро.
Ну, тут Тевес однозначно. До речі, в тебе такий склад, що я не впевнений, що він туди залетить, але. Але як карта ніби перемога. Ту-ту-ту-ту-ту. Можливо, опа, чат, хоп. Дмитро зібрав куміра. Навіть не дав нам посмакувати це. Він Жорзіню зловив. Та срав би пес! Що це за бразильське рандеву? Карнавал! Яке рандеву? Чого я сказав рандеву? А, Гаринча, це не Жорзіньо! Блін, але Гаринча це теж класно. Але Жорзіньо було б краще. Що відбувається? Дві ікони, два бразильця. Скільки? Гаринча теж лям коштує. Карагера я відповів. Рауль, да, Рауль буде завтра. О, він дуже швидко відкрив. Сідней Гову. Пане Богд. Не дочекався, напевно, поспішав. Сідней Гову — це класна карта, він ще й під Ево підходить. Щоправда, я не впевнений, що воно йому потрібно, але сам по собі Гову це класно. Один з трьох базових героїв тепер пане Котовський, Ярі Літманен. Легенда. Франческолі. Вже все. Віджив своє. Оу, Зе Роберто. Слухайте, цей пік виглядає теж як перемога. Виглядає, як це треба збирати за сто тисяч монет. Зе Роберто — це перемога. Дай мені ці два піки. Да, Якс. Тим часом в нас Ешлі Коул, да? З урахуванням того, що вже вийшов новий, цей не цікавий. Він був більш-менш кудись там натягувався раніше, але не зараз. Фігня. Дякую за контент, Люменометр. Дімон тепер з героєм. Що по герою? Папен, фігня. Маскерано, не краще. Я б Ховарда брав або Папена, якщо є воротар, але в цілому пік фул стіна. Спроба номер герой. Спроба номер герой. Пане Юрію. Маркес, фігня. Оу, Вінсан Компані з золотим єнотом і Зе Роберто. Тут і обрати можна. Мені здається, Компані кращий. Компані метовий захисник.
F C повага завезла. Але якщо тобі, дивлячись, то тобі потрібен. Консоль ще буде. Прийду. Я думаю, залечу. В герої норм. Опа! Р. Купер. Слухайте, я читаю Р. Купер, мені завжди здається, що це Лі Купер. Р. Купер і твоя ікона. Дайте мені третю Бразилію. Ні. Це буде містер... А, ні, тут може бути хто завгодно, але це буде стіна. Я хотів сказати Клюйверт. Да, це буде він. Але тут точно була б стіна. Міг би бути ще Ван Персі або Ван Ністелрой. І таке буває, да? Після тих двох, які ми побачили. Ікона! Після Габела піку ікона! ЦАП. О, ні, Лаудруп, блін. Як таке можливо? Такі дві перші круті і такі дві габельні другі. Ну який Лаудруп, ну який Клюйверт. Шіш, друже, мені шкода. І там не завезло, і там не завезло, блін. Вимагаємо симфонії чи сонати в нього було, чат? Допоможіть мені. Бо я так собі по культурних е, спадщинах, на жаль. Перша спроба така собі. Ой-ой-ой-ой. Я вже відчуваю тут третю стіну. Літмані не Маскерано. Жюлі. Ай, яка стіна. Шіш. Але габела. Ах. Герой. Йорн Арне Рісе, який в тебе є. Лендон Донован, який в тебе б краще б не було. Абіді Пеле, який сюди. Отак от, в останньому піці. Залетіла перемога. А в нього три піки на герої. Еф сі повага. А ви кажете, не працює, коли багато збираєш. Ось воно як може і спрацювати. Клаудіо Маркізіо, доброго здоров'я. Отак от, два з двох буквально просто. Іди сюди. Абіді Пеле, до речі, не дуже дорогий. Маркізіо теж по двісті ка, але вони обидва відбивають пік. Ледлі Кінг. Непогано, Кану стіна. І Роббі Кін, який в тебе є. Слухай, три таких, знаєш, три піки роботяги, мені здається. Так, друзі, в нас, напевно, ікона, да? Мені здається, да, набор з куміром. Пане Халі Карнас, успіхів тобі. Були сьогодні в нас і гарні ікони, і не дуже. ФРВ, Португалія. Це Еусебіо? А там же нема більше нікого? Як це працює? Еусебіо, шо?
Як хтось ловить? Я... Просто людина залетіла. А це дебют чи ні, Халі Карнас? Тільки що ми бачили Лаудрупа і Клюйверта, і тут Еусебіо. Ні-ні-ні, не байтеся, я не хочу четвертого шукера. Це, да, це кращі паки на легенду, які я бачив, погоджусь. Ха, хімік треба йти збирати. Давайте нам кого? Ларсона, да? Або Ріно Гаттузо. Містера Калюжного. Це дівчинка? А хто там з Німеччини в нападі з дівчат? Ілі, або це не дівчина, мене глючить. О! <laughs> Я навіть не знав, що вона є, я забув. Хара... <laughs> Він пише хорош. <laughs> Замовлення виконано. Я можу відкланятись. <laughs> Як просили. <laughs> Дембеле теж beast, безумовно. Пане Буданов і його герой. Тім Кейхіл. О, Діо... Форлан було б класно, але він в тебе є, Дієго Форлан, блін. І Аль Оверет, let's go. Хоча б Оверета тобі не дубліката, бо було б дуже прикро. Давай, хто переможе? Ну, слухай, тобі важко буде програти. Але це Хенрік... Ні, це Пірло. Ні, це Ларсон. Ларсон. <laughs> Отак от. <laughs> Хотів кінту, поняв Ларсона, отримав собі. <laughs> О, яка стіна, блін. А що ж вас так заскамило, бо? В нього хоч рейтинг дев'яносто другий. Трошки курить. Тільки не Сколс і не Джерард. Окей, бо вони в тебе є, я поняв. Перший герой. Скотт. Скотт це майже як Сколс. Люнберг не, не близько до Джерарда. Бомпастор. Беру Бомпастор, до речі. Бомпастор куди ще не йшло. Гуліт Генг, да? А, ні, фізика сімдесят четверта. Кумір. Чат. Замовлення не Сколс і не Джерард. Окей, зараз буде тобі Лемпард. Третім до англійців. ФРВ. О, Самуель Етоо! Та ну нахрін! Та що це за стрім сьогодні, бляха, мене аж ребро болить. Хо-хо-хо-хо! Let's go! Let's go! Самуель Етоо! Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. По традиції не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па. Комусь рейд зробили. Dark Herald Твічу. Чат, я пішов до малої, я втікаю. Ви переходьте до Dark Herald Твіча, передавайте йому від мене привіт. Ви найкраща аудиторія, я вас обожнюю. Не розчаровуйтесь ті, хто нікого не зловили. Серденько вам. Все, обійняв. Ви найкраще. Па-па.